Усім привіт! Хто такі сектанти? Зараз розповім вам. Сектанти – це ті, котрі не вивчають Слово Боже, Біблію, та не виконують її. Деякі люди називаються християнами, але Біблії вони не знають. Або знають, але не виконують у своєму житті. Тобто, який сенс називатися християнкою та не знати Слова Божого, або не виконувати у своєму житті та жити як сам чорт. Тобто, коли до Ісуса прийшов сатана, він йому цитував Біблію, але від цього цитування він не став святішим. Навпаки, він спокушав Ісуса Христа, Бога, але Бог йому відповів по Писанню, тому що Слово Боже було прописано в нього на серці, так само він його виконував у своєму житті. Тобто, якщо ми християни, ми доводимо це своїм життям. Ті люди, котрі ходять до церкви, вивчають, виконують Біблію, вони не сектанти. Сектанти – це ті, котрі не вивчають Слово Боже, не ходять до церкви, а ведуть образ життя як біси. Тобто потрібно задуматися, яке вчення ви берете. А ось це вчення про сектантів, це видумали в С С С Р. Це було вчення диктаторів Леніна, Сталіна. Вони хотіли обмовити християн у неправді. Також це вчення сатаністів, щоб більшість людей не врятувалися та думали, що християни – це сектанти. Але це неправильне вчення. Вони хотіли обмовити християн та навести на людей сектантство, сатанізму, тобто щоб люди були неосвічені, бо у Біблії є багато свідчень. Ми, коли вивчаємо Біблію, ми стаємо розумнішими на шість тисяч років. Тому не будьте сектантами, а будьте розумними, як були апостоли Ісуса Христа. Будьте благословені.